Добрий день, мої чудові атлети, мої чудові люди. Ви на каналі Інеса Моргунова. Я тренер з постави і фітнесу, який закохує вас у рух, закохує вас у своє тіло. У своєму блозі Інстаграм я більше демонструю класних порад, фішок і лайфстайлу, в якому є місце дисципліні, любові до себе, руху, любові до життя, натхненню і взагалі яскравому, класному образу життя, чудовим здоров'ям. Тому підпишіться, будь ласка, впевнена, вам це буде надихаючим і цікавим. Сьогодні я хочу розкрити дуже швидко, але об'ємно, ємко і інформативно одну тему – мотивація. На мотивації ви далеко не поїдете, не доїдете і не вивезете, тому що без дисципліни сформувати звичку суттєву, важливу і фундаментальну неможливо. Мотивація – це дуже такий змінний аспект. По-перше, тому що вона може у вас змінюватись. Сьогодні вас мотивує класне відображення у дзеркалі, завтра вас мотивує біль в спині, з яким ви прокинулись і який не дозволяє вам виконувати побутові дії і якісно функціонувати. Також на вашу мотивацію може повпливати погода за вікном. Сьогодні дощ, виходити з дому вже ліньки, готувати здорову їжу вже ліньки, адже простіше замовити собі доставку Макдональдс і не піти на тренування. І тут ваша мотивація обрушується. Якісь гормональні історії у дівчат. З нашим циклом це взагалі дуже активна історія і нестабільна. Тому мотивація – це небезпечна, тому мотивація не є безпечним фундаментальним китом, на якому ви будуєте звичку. Я буду розглядати питання в контексті саме фітнесу і тренування, оскільки це моя основна діяльність, і я залучаю людей до здорових, приємних, кайфових тренувань. І коли ви хочете сформувати собі звичку тренуватись, займатись регулярно, ви не маєте собі ставити ціль «я займаюсь регулярно», тому що це процес, це не ціль. Ціль – це кінцевий результат, ціль – це іменник, а не дієслово. Тому ви не можете собі поставити ціль «я займаюся регулярно». І тут на сформованому кінцевому результаті це має бути щось, що буде вас драйвити все життя. Я енергійна, здорова людина. Мій образ життя, мій розпорядок дня містить в собі час на себе, час піклування про своє тіло. Тому що навіть у 70 років це буде важливим. Моїй бабусі, дідусю вже 60+, і вони насправді лише в 50 усвідомили, да, і зрозуміли важливість руху. Тобто раніше не було модним у суспільстві і взагалі про це мало говорили, що треба виходити, гуляти навколо дому, чогось там, активний спосіб життя. І це лише я з мамою принесли в нашу родину ідею про корисні звички, про здорове харчування. Вона в якийсь час перевела З дідусем на біологічно активні домішки в тому числі. Вона наполягала на тому, щоб вони здавали аналізи на перевірку дефіцитів. Ми їм допомогли скласти здоровий раціон, і я віддаю цьому велику дань. І я впевнена, що вони в тому числі, можливо, навіть якісно дожили до такого віку.
А точніше, продовжують якісно функціонувати, рухатись і насолоджуватись життям.
Тобто, от вже близько 9 років принесли в родину ці ідеї, ці постулати, прибрали з раціону щонайменше ковбасу щодня, смажені чіпси, солодощі на регулярній основі, додали трошки активності, і це змінило, по-перше, самопочуття моє, мами, брата, бабусі, дідуся. І я боюсь уявити, що б було з нашою родиною, якби ми залишились на ідеях 10-річної давнини, на ідеях того, що, ну, харчування – це ж просто калорії, аби було смачно, активність, я не люблю фітнес, ну не буду я цим займатися. Тобто ми просто переналаштували свою свідомість і свій мозок. Кінцевою ціллю саме стало самопочуття, рівень енергії, якість життя. Тому що можна прожити до 70, до 80 років, але я отут прикріплю чудове відео, яке демонструє, яким різним може бути життя однієї тієї самої людини. І тому я вам дуже раджу вже сьогодні знайти вашу мотивацію до, щоб через 10 років не довелося шукати мотивацію від. І сформулюйте цю мотивацію регулярно займатися своїм тілом, піклуватись про свій ментальний і фізичний стан на регулярній основі. Тобто таку мотивацію, щоб вона не була змінною. І підкріпіть її дисципліною. Тобто ви сформуєте для себе ціль: я займаюся системно і регулярно, тому що це час на мене, на моє тіло, на моє здоров'я, і це матиме внесок і вплив на моє самопочуття, в тому числі, через 20, 30, 40 років. Тому я роблю це сьогодні, і я зроблю це завтра і післязавтра теж. Тобто у вас є кінцева ціль, яка може супроводжувати вас все життя, і яку ви можете підкріплювати і, да, підпитувати все життя, яку ви доповнюєте дисципліною. Тому що мотивація накачати жопу, вона дуже тимчасова. Тобто я можу це зробити зі своїми атлетами на один місяць. Потім мотивація у дівчат змінюється і їм цікаво щось інше. Хтось до мене приходить з болем в спині. Ми за декілька тренувань позбавляємось болю в спині, я кажу: так, а що далі? Блін, а далі мені вже просто приємно, я вже не можу без руху. І вони вже усвідомлюють, що у них легке тіло, що у них легкі рухи, що вони граціозні, що вони більш спокійні, розмірені, що тренування впливають на емоційний стан. І вже мотивацією і кінцевою ціллю залишається турбуватись про своє тіло. Знати, що мої регулярні щоденні дії формують моє життя на наступні 10, 20, 30, 40, 50 років. Тому забудьте про мотивацію, вона не працює без дисципліни, вона дуже нестабільна і хаотична.
Дисципліна – наше все. Регулярні системні маленькі дії – наше все. Я своїм клієнтам, які вступають в мій онлайн-клуб тренувань, кажу, що якщо ви зробите навіть 40%, це буде краще, ніж нуль. Це буде краще, ніж ви зробили минулого місяця. Першого числа у мене стартує онлайн-клуб тренувань «ФІТНЕС для всіх». Там 9 тренувань по 20 хвилин. Це дуже прості, але універсальні, завжди цікаві, завжди різноманітні комплекси, побудовані на основі функціональних тренувань, на основі розумного фітнесу, це вправи на мобільність, на основі нейрофішок, які покращують нашу поставу і виводять нервову систему в стан розслаблення. Це дихальні техніки, це динамічний стретчинг, це суглобові мобілізації, це робота з хребтом, поставою, мозком, зоровою системою, вестибуляркою, нормалізацією тиску, це легеньке кардіо без стрибків і бігу. Тобто це повноцінні функціональні тренування. Не всім вдається зробити навіть 9 тренувань, хоча це дуже, здається, ж легко, це всього 9 тренувань на місяць. Але зробити хоча б половину з них – це вже краще, ніж нічого. Тому я вдячна вам за перегляд цього відео. Будь ласка, напишіть в коментарях ключову ідею, яку ви для себе винесли, або, можливо, ви її доповните своєю думкою, або ви напишете, що спрацювало у вас. Можливо, все ж таки мотиваційні тренінги, лозунги і стандартна, да, типова мотивація, типу «мені треба це зробити, сьогодні, зараз, я, сила, міць», тобто такі, да, ободряючі елементи і тезиси вам допомогли. Напишіть, мені цікаво буде дізнатись про ваш досвід. Звісно, я прошу лайк, коментар, можливо, поділитись уривком цього відео, якщо якась думка вам відгукнулась. Для мене це супер приємно, супер важливо для розвитку цього каналу. Я мрію, щоб він став популярним, щоб сотні тисяч людей спробували тренування, які я даю в інстаграм-блозі і в онлайн-клубі, зареєструватись в який ви можете вже зараз через посилання в описі під цим відео. Старт щомісяця 1 числа. Зауважу, що це не марафончик, не інтенсивчик на один місяць. Це система, в якій мої клієнти переходять з місяця в місяць. Тобто це регулярне тренування, яке я завжди оновлюю. Щомісяця це нові тренування, я не даю вам одне і те саме. Є чат підтримки, є екосистема, в якій у вас є до мене можливість звернутися, отримати відповідь на своє питання і кайфанути від свого тіла. Тому, чудові мої, я чекаю на вас.